Фігма стала платною. Що робити? Давайте розбиратись.
Фігма стала платною, але не для дизайнерів, а для розробників. Режим dev mode платний.
Але для дизайнерів це оновлення теж важливо, тому що ми з вами в одній лодці. Тому як допомогти нашим розробникам, щоб вони змогли зверстати наш дизайн?
Ідея перша – скористатися плагінами. Повний список в описі під відео, але вони з багами, тому ідея оптимальна – давати більш розгорнутий стайл кіт. Особливо відмічати назву кольорів, вказувати, які шрифти використовуєте, та давати розгорнутий опис кожному вашому заголовку або тексту. Тобто, який кегель або розмір, яка жирність, вказувати letter spacing, line height і paragraph spacing. При створенні макету обов'язково створюйте стилі кольорів та текстів. Обов'язково збережи це відео та підписуйся. Про стилі та багато чого цікавого буду розказувати у блозі.